Сила розуму й добра заради людства. У Івано-Франківську відбувся Всеукраїнський фестиваль освітніх інновацій. Вже шостий рік поспіль його проводить Центр освітніх інновацій. Цей форум сприяє розвитку STEM освіти, популяризації інноваційних технологій та винаходів. Відтак, навіть юні науковці продемонстрували свої суспільно важливі проєкти.
Ми швидко подорослішали через війну. І коли ми спочатку на першому STEM-фестивалі говорили про прилади, які нам допоможуть вимірювати рівень якості повітря, коли ми говорили про прилади, які допоможуть нам прораховувати навіть різні калорії, які ми вживаємо щодня, як за здорове харчування, то ми доросли до того, що ми почали говорити з дітками про дрони, про навчальні дрони, про дрони, які, в принципі, можуть сьогодні допомагати нашим захисникам. Тому дорослішання відбулося дуже швидко.
Свої STEM-проєкти презентували понад 7 десятків команд з Івано-Франківської області, України та навіть світу. Учень Коломийського ліцею Матвій Гаврилюк продемонстрував власний проєкт «Фруктове піаніно». Завдяки нехитрій конструкції та комп'ютерній програмі яблука і апельсини перетворюються на клавіші музичного інструмента.
Фрукти під'єднані проводами до плати мікробіт, яка запрограмована на те, щоб відтворити музику, коли до них торкаєшся.
Фестиваль зібрав на одному оглядовому майданчику проєкти зі всіх аспектів STEM освіти – наука, технологія, інженерія і математика. Не обійшлося й без робототехніки з елементами штучного інтелекту.
Любима наша, так би мовити, фішка, так, це коли система наша розпізнає відомі лиця. Ми часто показуємо це в Києві на презентаціях. Всі ми знаємо, хто це, правда? Ось, дивимося на робота, який зараз буде реагувати. З'являється герб, з'являється, відповідно, привітання, тобто йде як привіт, звернення до людини, ну і, відповідно, демонстрація роботи.
Вперше за період існування фестивалю освітніх інновацій та винаходів буде визначено найкращий STEM-проєкт року. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.